Сергій Ребров пригрозив тренеру боснійців серйозною розмовою через його вислови про Україну. На Олімпіаді в Парижі українці можуть зіграти проти Лео Мессі, а Реал вже готує для Луніна покращений контракт. Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, канал Трибуна. І найкращі коментарі під минулим, друзі, відео. Пиши свої коменти під нашими відосами, якщо хочеш потрапити у наші випуски. А тепер ми стартуємо. У зв'язку з новою травмою Тібо Куртуа Реал запропонує Андрію Луніну новий контракт, повідомляє Релево. Головний тренер мадридців Карло Анчелотті планував, що Куртуа знову стане основним голкіпером, як тільки відновиться після травми. Не через недовіру до українця, а через довіру до бельгійця, але плани змінилися. Повідомляється, що клуб запропонує йому продовжити контракт. Відзначається, що через невизначеність з Куртуа пропозиція буде дуже переконливою. Це шанс. Навіть якщо Куртуа згодом повернеться і витіснить Андрія, або це зробить якийсь новобранець Реала, то все одно Лунін зараз має нагоду підписати найвигідніший контракт у своїй кар'єрі. Чому йому і бажаю. До речі, друзі, додивіться це відео до кінця, там я скажу, який, на мою думку, буде склад збірної України на матч проти Боснії, зокрема, хто буде захищати ворота. А нині що скажу по Луніну. Він справді має нереальний шанс. Як ми писали в минулому відео на обкладинці, шанс життя. А тепер йдемо до наших збірних. Інфи, що логічно, нині торба з хвостиком. Вчора, двадцятого березня, юнацька збірна України провела стартовий матч в еліт-раунді кваліфікації Євро двадцять двадцять чотири Ю дев'ятнадцять. Перемога над македонцями з рахунком два нуль. Дебютував за юнаків, до слова, Крістіан Шевченко. Безумовно, це були хороші два дні з командою та тренерським штабом. Вони були дуже привітні та підтримували мене. Чудовий початок турніру з перемоги. Команда показала дуже хорошу гру, і ми заробили три очки. Насамкінець, я дуже пишаюсь тим, що дебютував у міжнародному матчі за збірну України і з нетерпінням чекаю наступних двох ігор. З почином, Кріс! Християн. В Парижі відбулася церемонія жеребкування олімпійського футбольного турніру серед чоловіків, що пройде цього року в рамках Олімпійських ігор з двадцять четвертого липня по дев'яте серпня. Участь в ній взяла й Україна, для якої це історична подія. Наша футбольна збірна влітку вперше зіграє на Олімпіаді. За результатами жеребкування команда Руслана Ротаня потрапила в групу Б, де її суперниками будуть Аргентина, Марокко та третя команда азійської кваліфікації, яка закінчиться на початку травня. Нарешті Мудрик проти Мессі. Не дуже нам пощастило жеребкуванням, група Д була б краще. Та не факт, що Аргентина сильніше Парагвая. Хіба зірок привезуть. А третє місце Азії куди краще першого. Малі, Марокко, хизи, що тут краще. Не забуваємо, що це не національні збірні, тут розподіл сил трохи інший. Про це взагалі не слід забувати. Зовсім інший турнір, зовсім інший підхід.
е- зовсім інші цілі. Особисто я такому жеребкуванню дуже сильно радію, бо нам випала як мінімум збірна Аргентини, проти нас може зіграти Лео Мессі. Це дуже крутий кейс. А що ви, друзі, про це жеребкування думаєте? Пишіть свої коментарі. А поки почуйте мене. Сьогодні матч збірної України проти Боснії і Герцеговини. Перший матч плей-офф Євро. Емоції вирують і інтрига просто шалена. Тож додайте ще крапельку адреналіну до того всього разом з Фавбет. Посилання для вас в закріпленому коменті під цим відео, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Но головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну і власне крокуємо до нашої дорослої збірної. Чимало цікавих коментарів є перед грою від наших і не наших. Скажу відверто, якби я не вірив, що ми зможемо домогтися сприятливого результату, мене б тут навіть не було. Думаю, і хлопці так думають. Джеко перший із них. Збірна України – фаворити протистояння, але ми покажемо, як сильно ми хочемо перемогти. Для нас, досвідчених футболістів збірної, це останній шанс зіграти на такому рівні. Це нелегко, але ми повинні викластися на всі сто відсотків у матчі. Хотіти, як то кажуть, не шкідливо. Мене ж, друзі, хвилює два питання. Питання перше – це питання складу, а питання друге – це, наскільки я зрозумів, коуч боснійців, він трішки повернутий на неоднозначних висловах і на хороших росіянах. І якщо він казав це, то так, я нагадаю йому про те, що у нас якби триває війна, ситуація така. Але я цього не чув. Але якщо побачу, я скажу. І власне до складу. Побачимо, у нас ще є один день. Циганков з нами, побачимо, як він буде виглядати. Але у нас є ще двадцять вісім гравців, котрі можуть зіграти на його позиції теж. І власне, друзі, як і обіцяв, висловлюсь по складу збірної на матч проти Боснії та Герцеговини. Його ще не оголосили, проте свій прогнозик зроблю. По воротарській позиції у мене все достатньо логічно і передбачувано. Андрій Лунін. Він нині в найкращій формі серед всіх інших наших голкіперів. Захист тут ще більш очевидно. Конопля, Забарний, Матвієнко, Миколенко. Півзахист Бражко, Судаков, Зінченко. Тут, власне, цікаво, як вирішить Ребров. Поставить Сидорчука чи Бражка, який на найвищому рівні ще не обстріляний. Мені б хотілося б саме Бражка бачити, але зважаючи на високий рівень протистояння, думаю, що Станіславич довіриться саме Сидорчуку. Або взагалі пихне Маліну е- поглибше і буде крутити центр поля якось. Ну і напад Мудрик, Довбик і Зубков. Такий от мій склад, друзі, на гру проти Боснії і Герцеговини. Орієнтовний склад. Ви якраз по цій темі можете писати свої коментарі. А поки пишете, поділюсь з вами крутим інсайдом. В телеграмі Трибуни поділились інфою, де можна подивитися матч Україна-Боснія Герцеговина. Лінк для вас лишив в описі. Підписуйтесь на найкращий футбольний паблік України Трибуна крапка ком. Ну і давайте чекати на матч і вірити в наших хлопців. Дякую за увагу, друзі. Бережіть себе і па-па. Посміхайтесь частіше.